Доброго дня, шановні колеги.
Добре, зараз.
Шановні колеги, хвильку уваги. Лейла, я до тебе теж прийду, позриваю, добре? Дякую. Порядок денний позачергового засідання комісії фінансів та планування бюджету. Він у нас великий, друзі. У нас є 4 питання, у нас є додаткових 15. Так сталося, що все горить, як завжди, перед сесією. Будемо спочатку розглядати ті питання, які ми не розглядали, а потім бюджети. Ну так це сталося. Бо ми по-іншому не зможемо просто прийняти бюджети. Ставлю на голосування даний порядок денний. Хто за? Дякую, Володя за. Я єдине, що я не бачу, чи є цей Петро. Нема. Добре. Проект ухвали, так. Звернення Департаменту природних ресурсів на 10 мільйонів. Це супротив, друзі. Вони просто якось трохи кривенько подали, але я вчора розбиралася, і ми з Інною Василівною з тим розібралися. Ставлю на голосування, хто за. То вони перекидають потім по АТО. Андрій Юнович, дякую. Але наголошую, що все або по рішенню виконкома з нашою згодою, або по рішенню, тобто коли ви будете кидати, щоб ви просто контролювали ті. Так. Звернення Департаменту економічного розвитку.
Це придбання ветланку.
Що це таке? Це супротив теж. Це по міському центру інформаційної ЦІТ. Хто за? Дякую. Так, звернення Шевченківської районної адміністрації стосовно прохання погодити виділення додаткових коштів на об'єкти. Капремонт Щепове – це борг. Ремонт житлового фонду по балкону не проведено, але ми змушені, там це вже сума визначена. Два питання, то по Шевченківському. Є питання? Ставлю на голосування. Хто за? Гроші там знайдені. Проти утримався один, всі решта за. Дякую, рішення прийнято. Звернення Департаменту житлового господарства. Так. А отут розказуйте, бо я вчора прослухала це. Кажіть нам, я тут перекинула, але я вже не пам'ятаю, що. Кажіть, що тут за Мечникова?
То по житловому Мечнику.
Доброго дня.
Доброго.
Мечникова там у нас потрібно для завершення ремонту даху 650 тисяч гривень. В цьому році ми готові завершити це.
Як 650, в мене пише 1 мільйон 400.
А там ще Коріна, ще один будинок, який постраждав від буревію.
І там йому плоский дах необхідно робити. Це загальна сума зазначена. Тобто 650.
Це з загального чи з резервного?
Ні, це з бюджету розвитку. З бюджету розвитку.
А, це ж бюджет розвитку.
Так.
Почекайте. А чому ми ліквідовуємо наслідки буревію з бюджету розвитку? Хто мені пояснить?
І чому взагалі ваш департамент робить дах, а не районна адміністрація?
Ну, напевно, пізніше подали ці документи, тому по бюджету.
Інна Василівна, а чому не з чому не з резервного?
Я не знаю, чому мали би сказати вони, але
Я вас прошу, хлопці, дайте, будь ласка, я вас дуже прошу.
Ні, стрічки не було такої. В загальному була стрічка.
Чому не з резервного?
Ну, його в резервний фонд не включили, сказали його робити тільки планово.
Якщо в резервний фонд не включили, значить нас так виглядає, що це не аварійно.
Так.
Та він аварійний, там дах треба робити, на місце виїжджали.
Ну та аварійний, та є процедура. Визнаємо його аварійним, ідемо беремо в резервному фонді.
Там.
Ну чому ми забираємо нам?
Ну, давайте частково.
Давайте тільки за Мечникова, а це
Почекайте, а Мечникова чому не з резервного фонду? Чому за Мечникова?
Ні, а Мечникова воно раніше було планово. Просто його на цей рік у нас не було коштів, не включали.
Володимирівна,
Зараз на додаткові кошти ми просимо включити його.
А що таке Мечникова? Ну, там якась соціальна категорія чи.
Цей будинок був розпочатий ремонт ще раніше, в попередні періоди, і нам до завершення.
А чому ми ремонтуємо чужі дахи? Хто мені пояснить?
Там є співфінансування, мешканці від себе дали.
А, ну так кажіть, по програмі співфінансування.
Та, по програмі співфінансування, це бюджет розвитку. Мешканці від себе дали всі кошти на співфінансування.
Куріну чого ви тоді наслідки буревію сюди включили? Яка там сума?
По корінній, секунду, 800 тисяч орієнтовно.
Сказав, що таке Мечникова 16.
800.
Скільки?
800 тисяч, там дах.
Та беріть то з капіталь, беріть з резервного.
Це взагалі новобудова Мечникова 16.
Ну, з резервного фонду його неможливо зробити.
Інна Васильівна, що-що?
Ну, з резервного нам його не пропустили.
То значить ні, значить нема акту, значить він не аварійний.
А чому не пропустили?
Значить він не аварійний.
Ну, тому що зразу в перші дні там у нас є певні зауваження від аудиту, і ми.
Друзі, так я хочете, давайте так, я зараз зупиню, виключай, я оголошую перерву. Давайте на